Члени спортивного клубу «Бойова рукавичка» пропагують здоровий спосіб життя. Роблять це вони, не роздаючи листівки чи агітуючи на вулицях, а проводять відкрите тренування, куди запрошують усіх бажаючих подивитися, на що здатні бердичівські кікбоксери. Сьогодні багато молоді вживає алкоголь, палять чи навіть вдаються до наркотиків, говорить фахівець клубу Юрій Абасов. Він разом із спортсменами намагається зробити так, щоб у Бердичеві таких випадків було менше.
Щороку намагаємося проводити такі показові заняття для розповсюдження здорового способу життя серед мас населення. Я хочу висловити подяку міському голові за надані нам условия в цьому залі, якими ми можемо займатися. В цьому залі є тепла вода, ринг, освітлення, ну, всі условия, які потрібні для заняття боксом для, для, і для хороших результатів.
Для глядачів кікбоксери влаштували справжні змагання. Два раунди по дві хвилини спортсмени провели на рингу. Щоправда, переможця не оголошували. У цьому випадку, каже Юрій Абасов, завжди перемагає дружба, адже хлопці змагаються за гарну справу. Взагалі у клубі існують серйозні правила, які порушувати ніколи не можна. Та спортсмени кажуть, що не мають навіть такого бажання.
Займатися спортом, так само не употребляти алкогольні напої, там, не курити.
Задоволені роботою членів клубу «Бойова рукавичка» й представники міської влади. Начальник відділу фізичної культури і спорту Ігор Марченко каже, у кожному клубі центру «Спорт для всіх» будуть проходити подібні заняття.
Вдячний молодим людям, які приходять на сьогоднішній день і займаються фізичною культурою та спортом. У нас в наших клубах, це в частності спортивний клуб «Бойова рукавичка», за те, що знаходять і час, і можливість тренуватися, займатися спортом. Спорт в Бердичеві розвивається щодня, щорічно, і молоді люди, такі як Роман Гаспарян, в інших видах спорту інші спортсмени, демонструють дійсно фізичні якості, які необхідні для будь-якого молодого чоловіка, для людини. Я вважаю, що за такими молодими людьми майбутнє в нашому спорті, майбутнє нашої України.
За гарні показові спаринги глядачі нагородили спортсменів оплесками, а декілька присутніх навіть виявили бажання стати членами клубу «Бойова рукавичка». І хто знає, можливо, скоро у Бердичеві з'являться нові зірки кікбоксингу.